Сьогодні сімнадцяте серпня, на підході в нас гібридна форма винограду пам'яті учителя. Такий темно-червоний бордовий колір у нього. Ягодка трошки різнобійна, але нічого. Теж має свій смак, як дозріває, в нього смак черешні. І таке саме я спостерігав за формою Еверест. Таке саме є гронки більші, менші. От такі грам з пів кілограма до сімсот грам. В мішечках одіті, тому що оси. Ну, такий результат навіть після приморозків. Дякую за увагу.